Ось це, що ви бачите на графіку ефіра, ось ця структура, це називається реакумуляція по Вайкофу. Це фаза, це зона накопичення, перенакопичення перед подальшим ростом. В глобальній структурі по ефіру, якщо ми подивимося, це весь блок, це в нас є зона накопичення, але саме ось ця структура, яка у нас сьогодні формується, це зона перенакопичення перед подальшим ростом, або по-простому зона реакумуляції. Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами трошки на таку освітню тему. Я вам покажу, що таке зона акумуляції, як вона взагалі формується. Також розберемо активи, на яких сьогодні вона формується. Це актив ефір, актив Solana, XRP. Я не просто вам буду показувати зараз картинки, я вам дійсно покажу, як це вже відпрацьовувало на історію. Для прикладу, на графіку золота, що така точна акумуляція була так само, як сьогодні формується по ефірчику. Перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, ми починаємо. Давайте пару слів скажу за Річарда Вайкофа. Це була людина, яка була інвестором фондового ринку ще в 1900-х роках, і він уже тоді вивчав, як відбувається зона накопичення, зона розподілу. Він ці закономірності вже побачив ще тоді на графіки. Ці закономірності формуються, друзі, тоді, коли крупний капітал або набирає позицію, або розподіляє позицію, і там є деякі закономірності, які постійно повторюються. Звичайно, схема в них може бути різна, відрізнятися, але сенс полягає в одному. Під час акумуляції або дистрибуції, залежить, звичайно, від того, який це процес, під час цієї структури у нас знімаються або мінімальні, або максимальні значення, і ціна все одно продовжує знаходитися в одному діапазоні досить і досить довгий час. І, звичайно, ось цей блок для звичайних трейдерів, які торгують всередині дня, ось це накопичення є досить болючим, тому що тут торгувати в цих діапазонах досить важко. Тут збільшуються плечі, і через те ми бачимо з вами, що в одному діапазоні знімається ліквідність, потім рухається за ліквідністю вгорі, і ціна рухається від одного діапазону до іншого. І дистрибуція і акумуляція, вони чимось подібні, але все ж є різниця. Я вам зараз покажу, як формується реакумуляція, тобто або акумуляція, або реакумуляція. У них структура плюс-мінус однакова. Для цього ми, мабуть, перейдемо одразу на графік золота. Я вам покажу, як це вже відбувалося перед продовженням росту. Давайте це все можемо видалити. І як бачите, це у нас є тижневий графік золота. Дивіться, друзі, яка структура. Бачите, що у нас золото сьогодні коштує вже 4000 доларів за унцію. Ось тут перед пробиттям, перед основним all-time high, тобто ось тут перед all-time high, який був ще у 2011 році, то тут була досить довга зона реакумуляції. Так, це зона, яка тривала не один рік, друзі, це досить довгий період часу. Ви побачите, що тут ця зона має деяку структуру. Давайте зближимося і подивимося, як там реалізувалося. Я включу свічки трошки інакше, тут вони будуть нам робити менше цього шуму, щоб нам наглядно було видно. Дивіться, друзі, як відбувається зона реакумуляції. Бачите, що у нас був попередній рух, який формувався. До попередніх вершин ми дійшли і тут побачили одразу корекційну хвилю. Саме ось ця хвиля, вона формує нам мінімальні значення. Я одразу буду проводити ось такі блочки. Дивіться, ось тут перший блок проведемо і також проведемо верхній блок, верхній діапазон. Ви побачите, що в межах цього діапазону ціна досить довгий час формується, перенакопичується. І в даному проміжку це було, друзі, 1300 днів, після чого золото продовжило свою параболічну фазу. До речі, продовжило досить агресивно, як бачите. І ось ця структура, якщо ви подивитеся наглядно, я, до речі, про неї розповідав в своєму закритому каналі, показував ці закономірності, показував, наскільки тут ідентично все повторюється, і так само повторюється, як зараз формується по ефірчику. Я також це розповідав в закритому каналі. Але зараз ми до цього також прийдемо. У даній структурі ми одразу можемо побачити з вами максимальне значення. Це було в районі 2000 доларів за унцію. Потім у нас формувалися мінімальні значення, у нас було автоматичне ралі, тобто перша така корекційна хвиля, вона видна ось тут. Перша така корекційна хвиля. Можна сказати, що це у нас автоматичне ралі відбулося. Потім у нас відбулася корекція до цього ралі, це ось тут, ось цей діапазончик. Але не хочу вам зараз розповідати всі подробиці, я вам хочу в загальному розповісти, як відбувається структура реакумуляції або акумуляції, чим вона відрізняється від зони розподілу. Основна суть реакумуляції або акумуляції – це те, що у нас частіше знімаються мінімальні значення. Тобто, як бачите, в даному випадку, друзі, після оновлення мінімального значення, ось тут, бачите, що у нас поставилося мінімальне значення, давайте я поставлю ось так. Максимальні значення не оновилися, так? Тобто ми з вами не бачили оновлення максимальних значень. Потім ми з вами бачили ось тут спрінг. Така обманка, так, що ті люди, які очікують медвежого циклу або ставлять на падіння, вони ось тут отримують свої рух, який змушує їх відкривати ще більше шортових угод, тобто ставити на падіння. Відповідно, друзі, це є рух, який дійсно засаджує людей на низхідну структуру. І тут, звичайно, знімається ліквідність, в цьому діапазоні також знімається ліквідність, в тому числі для медведів це є позитивним фактором, але все одно потім, як бачите, ціна повертається до максимальних значень. І тут вже відбувається така цікава структура. Потім у нас ріст продовжився, так, ріст відбувся, потім корекційна хвиля, потім ми прийшли до верхніх діапазонів. Звичайно, тут вони одразу не проб'ються, ми бачимо з вами корекцію, це називається ЛПС, і потім знову сюди підходимо, знову ще перенакопичення, ось так довго мусолять, і потім вже розпочинається основний рух, де знову відбувається ось та сама парабола. І саме ось ця структура, яка сьогодні в нас, яка тут видно на графікові, друзі, Ось ця структура доволі подібна на графік ефіра, який сьогодні в нас є. Тобто ми з вами по ефірчику, можливо, знаходимося десь ось тут в цьому діапазоні. Тобто ось тут у нас відбувається тест ось цієї структури, де з великою ймовірністю у нас може продовжитися ріст. Тобто я хочу, щоб ви запам'ятали собі цю структуру, і зараз ми перейдемо з вами до графіка ефіра. По ефіру також подібна структура, друзі. Подивіться, але, звичайно, тут волатильність набагато більше. Набагато більше, ніж, наприклад, по тому ж самому золотові. Але суть одна і та ж. Ми з вами поставили максимальне значення. Тут, звичайно, було зняття верхньої ліквідності, також було зняття нижньої ліквідності. Ось тут ми ставили мінімальне значення. І ось тут у нас відбувся спрінг. Пам'ятаєте, який тут був негатив в цьому діапазоні? Це називається спрінг. Тут був тест цього спрінга. Подивіться уважно на цю структуру. Ми повернулися в діапазон, повернулися в блок, затестували його з нижнього діапазону. Це так само, як на цьому графікові. То ви бачите, наскільки взагалі ось ця структура, це що я вам показую, наскільки воно ідентично сьогодні повторюється на графікові ефіра. Ми прийшли з вами в верхній діапазон, це називається SOS, і тут у нас відбувається ще LPS. LPS – це також діапазон, від якого вже відбувається корекційний рух, і ціна має повернутися знову в цей блок. Тут знову буде перенакопичення деякий час, і потім вже розпочнеться основний параболічний рух, який буде доволі імпульсивним і за короткий проміжок часу буде показувати досить великі значення, друзі, так само, як це на графікові золота. Тобто сьогодні я вам уже показую, яка структура може відбутися найближчі півроку по графікові ефіра. Якщо в нас дійсно, якщо, друзі, якщо повторюється в нас ось ті самі закономірності, і це дійсно в нас зона реакумуляції. Хоча сьогодні я вже і так по цьому графіку видно, що це доволі і доволі подібно на те, як було на золотові. І давайте зараз перейдемо вже до графіка монети XRP, покажу, яка реакумуляція також тут відбувається. І потім ще перейдемо до Aptos і до монети Solana. Там також відбувається акумуляція. Дивіться, це в нас монета XRP. Хто взагалі прокотився на цій хвилі, молодець, можливо, тут уже ви здали свої позиції, це також прекрасно, тому що, знову ж таки, друзі, це у нас реакумуляція. Я вважаю, це високоймовірно відбувається реакумуляція перед продовженням росту. Монета XRP, як бачите, тут виросла в районі 500, в районі 500%, це у нас 5 іксів від зони дна, також тут була досить довга зона накопичення, як бачите. І давайте більш детально розглянемо ось цю структуру, яка формується вже біля ось цих максимальних значень. Максимальні значення у нас були ось тут. Подивимося, що ж у нас тут відбувається по даному графікові. Дивіться, я відкрию одразу ось цю структуру, щоб ви собі бачили, що у нас тут є. Дивіться, друзі, у нас також можемо одразу провести у нас деякі блоки. Це ось цей блочок, проведемо максимальні значення і також мінімальні значення. Мінімальні значення — це у нас ось тут, приблизні діапазони. І як бачите, друзі, в нас ось тут, в даному проміжкові, бачите, що ось тут у нас формується мінімальні значення. Ось тут знялися раз. І ось тут у нас на рівні $1.80 також може знятися ще ліквідність. Це у нас буде спрінгом, тому що ось тут є досить довгий час. У нас також формувалася ліквідність.
І ось тут, якщо у нас ось така структура відбудеться, це у нас буде спрінгом перед розворотом. Так? Тобто тут у нас просто буде зніматися ліквідність, так само, як це було ось тут на ось цій структурі, друзі. Ви бачите, що, до речі, ось ця структура доволі ідентично повторюється на монеті XRP. Просто ідеально закономірність. Зробимо графік жовтим і зараз накладемо ось цю структуру, накладемо на ось цей графік. Ви побачите, наскільки ідентично це все повторюється. Просто неймовірно, наскільки чітко відпрацьовує ось ця закономірність. Подивіться уважно, я просто ось так роблю, і ви бачите, наскільки ідентично повторюється ось ця закономірність. Наче ми рухаємося взагалі дійсно по цьому сценарію, по шаблону рухаємося, так? Що спочатку знімається нижня ліквідність, потім рухаємося за верхньою ліквідністю, ось тут, потім рухаємося за нижньою ліквідністю. Тобто зараз у нас в реальному часі по монеті XRP формується той самий спрінг. Спрінг перед істинним розворотом. Тому, знову ж таки, друзі, хто утримує XRP, можливо, варто її продовжувати утримувати, тому що я не вважаю, що це у нас зона розподілу. Якщо ми зараз перейдемо до монети Solana, давайте розглянемо монету Solana, подивимося, що у нас ось тут відбувається. То тут трошки інакша структура. Знову ми ставимо ось тут максимальне значення, знову ставиться мінімальне значення, і далі ціна взагалі продовжує перенакопичуватися. Спочатку знімається верхня ліквідність, потім знімається нижня ліквідність. І зараз ми прийшли знову в той діапазон, де тут цілком реалістично може бути той самий спрінг. Тобто ми з вами можемо побачити в моменті Solana нижче 100 доларів, якщо буде якийсь негатив. Це буде вихід за ось цей блок, за ось це перенакопичення, де, звичайно, знову для більшості тих, хто взагалі шортить свої угоди, той, хто взагалі ставить на падіння, він продовжить взагалі відкривати шортові позиції. А це буде, звичайно, паливом для продовження росту. Потім Solana знову може сюди прийти в верхній діапазон, тут перенакопичитися і далі побачити висхідну структуру, продовження висхідного трендового руху. Ну і давайте під кінець перейдемо до монети Aptos. Тут у нас взагалі наглядно видно, як відбувається накопичення. Я оцю структуру, до речі, показував у своєму телеграм-каналі, більш детально розповідав ось ці фази і закономірності, і тут дійсно видно, як відбувається зона накопичення. І в даному проміжку, друзі, у нас відбувається той самий спрінг. Спрінг, де знімається нижня ліквідність, тобто у нас висаджуються слабі руки, друзі. Це саме той рух, друзі, який необхідний для того, щоб слабі руки покинули актив. Після спрінга ось цього ми побачимо з вами відкат повернення в зону накопичення, тест цього накопичення, потім побачимо підхід до діапазону 20 доларів. Звичайно, якщо це ми говоримо, якщо актив дійсно не скам. Знову ж таки, я вважаю, що це не скам, тому що доволі є сильним проектом. І ось тут ми побачимо з вами деякі перенакопичення, можливо, деяка корекція, навіть в діапазон 10, 20, 10 доларів, так, тобто, знову ж таки, то і буде LPS, так само, як я ось тут показав, так. І далі ми з вами бачимо вихід в новий ціновий діапазон. Тобто по Aptos тут наглядно видно, як відбувається зона накопичення. Ось тут досить довгий час дресирували, маринували, так, і, звичайно, тут велика частина гравців накопичували свої позиції, дехто навіть брав свої лонгові позиції, так, і ліквідації, відповідно, в нас знаходяться ось тут. І тут просто зараз відбувається зачистка. Зачистка слабих рук, зачистка досить жадібних людей.
Я вважаю, це та сама структура, яка необхідна, щоб ринок очистився. Взагалі структури акумуляції, структури накопичення, вони можуть бути різні. Є структура у вигляді низхідного такого трикутника, низхідного клина. І, до речі, цей клин також був на багатьох монетах у 2023 році формувався. Є щось подібне, як зараз у нас формується по монеті Aptos в даний проміжок часу, і є щось подібне, як, для прикладу, у нас формується по іншим монетам. Тобто, якщо у нас є також, може формуватися у вигляді подвійного такого дна, так, ми бачимо з вами ось ці закономірності, і є у вигляді такого висхідного каналу, у вигляді того самого циліндра Лівермора. Як бачите, ось тут у нас також є, що кожен лой підвищується, кожен хай підвищується, і потім відбувається вихід за верхню трендову лінію. Тобто структури бувають різні, але, звичайно, їх потрібно ще навчитися відрізняти. І саме головне навчитися відрізняти від дистрибуції. Так? Знову ж таки, друзі, дистрибуція, якщо ви думаєте, що це зона розподілу, що Aptos тут розподіляють в руки хом'якам, друзі, дистрибуція відбувається на ейфорії, на позитивному настрої, на позитиві, що все буде добре, з активом все буде окей, так, що буде рекламна акція. Тобто максимальний позитив має бути на активові. Зараз це у нас акумуляція, тому що тут зараз тільки негатив. І негативу буде, звичайно, ще більше, якщо монета знову провалиться ще нижче. Так? Тобто тут в загальному негатив. Ви ж подивіться, що зараз відбувається по монеті Aptos. Тобто тут ще потрібно також відрізняти і емоційний стан, і психологічний стан, і що зараз відбувається по цим активам. І насправді це нелегко, так? <laughs> Нелегко взагалі слідкувати, а ще найважче взагалі приймати в цьому участь. Тому, знову ж таки, друзі, ось такі взагалі були думки, ось така взагалі закономірності. Показав вам, як відбувається зона акумуляції, зона накопичення. Тому, друзі, якщо вам сподобалося взагалі ось такі думки, сподобався ось такий аналіз, то обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал і, звичайно, заходьте в телеграм-канал. Зараз дякую вам за перегляд і бажаю всім профіту.